Що насправді Майдан триває. І коли ми говоримо про те, що минув рік від Майдану, це не цілковито коректно. Майдан триває і триває боротьба за незалежність, яка почалась 21 листопада на Майдані, яка перейшла в активну фазу 18-20 лютого. Хочу вам сказати важливу річ. Багато тисяч тих хлопців самооборони Майдану, які 18 лютого проривали оточення Маріїнці, вчора, позавчора проривали оточення під Дебальцевом. І тут на передовій немає багато філософських питань, нема пошуку національної ідеї, тому що хлопці дуже чітко усвідомлюють, триває боротьба за незалежність. І нема вищого мотиву, і нема вищого служіння, аніж служіння своїй державі, аніж брати участь в боротьбі за незалежність, яка триває зараз. На всі відповіді є прості питання. Або Україна буде існувати як незалежна, самостійна держава, яка стане однією з вільних країн Європи, або знов буде колонією Росії. Питання виживання стоїть сьогодні, і тут на передовій це дуже добре і чітко відчувається. І тут ті ж хлопці, які стояли на барикадах Майдану, стоять на дальніх барикадах. На барикадах під Станицею Луганською, тут під Артемівськом, біля аеропорту, біля Пісків, біля Маріуполя. І насправді вони точно знають, за що вони борються. За свою країну, за свої сім'ї, за свою свободу. І це є, мені здається, ключове питання і відповідь на те, що відбувається в нашій країні. Чи змінилась країна? Країна змінилась кардинально. Де вона змінилась? Найбільше вона змінилась в умах людей. Ви подивіться тільки по деяких опитуваннях. Наскільки зросла кількість людей в країні, які себе називають патріотами. Від Артемівська до Чопа, до Ужгорода. Скільки змінилась думка людей, прихильників ЄС, прихильників НАТО, прихильників української держави. Відбулись просто неймовірні зміни свідомості українців.